Вітаю! Більшість батьків добре усвідомлюють важливість збалансованого харчування у зростанні та розвитку дітей. Водночас на щоденний та ретельний вибір продуктів і напоїв часто не вистачає часу та можливостей. Рекомендуємо звернути увагу на те, чим харчуються ваші діти вдома, у школі та поза її межами. Отож, на що варто звернути увагу? В основі раціону харчування дитини повинні бути молочні продукти, злаки, овочі, фрукти, ягоди та зелень, а ще м'ясо та риба, яйця і горіхи. Важливо, щоб кожного дня дитина харчувалася різноманітною їжею з високим вмістом білків, жирів, вітамінів та мінералів. Графік приймання їжі має бути індивідуально підлаштованим під розклад дня кожної дитини. Заплануйте принаймні двадцять хвилин для основних прийомів їжі. Не підганяйте дитину під час їди, адже це може призвести до набору зайвої ваги. Замініть водою всі інші напої. Солодкі газовані напої, холодний чай, сік, нектар, квас, адже вони містять доданий цукор та надмірну кількість калорій. Їхнє регулярне споживання спричинює набір зайвої ваги та погіршення здоров'я зубів. Обирайте цільнозернові продукти. Регулярно включайте в меню дитини різноманітні каші та продукти, які містять багато клітковини, важливих вітамінів та мінералів. Досить часто батьки й діти зупиняють свій вибір на злакових сніданках. Обов'язково звертайте увагу на вміст солі та цукру у таких продуктах. Подбайте про здорові перекуси у школі. Складіть дитині ланчбокс. Будьте креативними та робіть ланчбокси яскравими, додавайте різні продукти. Беріть за основу шкільних перекусів продукти, які надовго дають відчуття ситості. До таких належать продукти з високим вмістом білку – хліб, зернові батончики, горіхи, твердий сир, овочева соломка, морква, селера, горіхи, насіння тощо. Не використовуйте у бутербродах майонез, крем-сир та інші магазинні намазки. Завжди додавайте до бутербродів зелений салат та овочі. Пам'ятайте про харчову безпеку. Давайте дітям і підліткам лише такі продукти й страви, які не можуть зіпсуватись протягом часу, проведеного у школі. Заохочуйте рухову активність. Заняття будь-яким спортом, танцями чи боксом надзвичайно важливі для здоров'я дитини та майбутньої дорослої людини. Знайдіть час у своєму щільному графіку для того, щоб дитина змогла відвідувати спортивну секцію. Різноманітні руханки є найкращим варіантом проведення часу вашої дитини. Шановні батьки, покажіть приклад своїм дітям, харчуйтесь вдома правильно. Збалансоване харчування і фізична активність є основою здоров'я ваших дітей. Бережіть себе та будьте здоровими!